З моря чітко видно, як з російського боку відкривають вогонь по українській території. Прикордонники Маріупольського загону морської охорони до таких обстрілів вже майже звикли.
Вот где второй овраг, велся огонь с той стороны, с Российской Федерации. Ну, видно было направление ракет, как следы эти вот. Оттуда два залпа оттуда и чуть дальше еще два залпа, и третий залп отсюда. И вот накрывали, там блокпост стоит наших вооруженных сил, и второй там таможня и пункт пропуска этих самых пограничников по ним велся огонь.
На крайній морській точці кордон України охороняє «Онікс» – корабель спецпризначення Маріупольського загону морської охорони. Ще на початку року ці вояки базувалися в Керчі та з початком російської агресії в Криму встигли вивести кілька суден до Маріуполя. Тепер несуть службу на Донеччині.
Особливо в нічний час звертаємо увагу на переходи, на проходи різних, особливо маломірних плавзасобів, і однозначно їх зупиняємо, оглядаємо, вже приймаємо рішення на місці.
Місцеві рибалки до оглядів своїх суден ставляться з розумінням. Щойно побачать прикордонний катер, глушать мотори та готують документи.
Под наукой ходят, документы в порядке все. Все.
Вдень на морському кордоні порівняно спокійно. Та щойно наступає темрява, у небі з'являються непрохані гості.
Беспилотники еще летают.
Мгм. Как часто летают беспилотники?
Каждую ночь. В ночь по 2-3 раза. Мы стреляем, конечно, пробуем, может, они там ниже будут, но не получается. Видно, что они тушат и уходят.
Залишатися в Маріуполі надовго прикордонники не планують. Вони й досі носять бейсболки із рідним керченським логотипом і сподіваються, після повної перемоги над терористами і окупантами вони обов'язково повернуться в український Крим. Тетяна Ігнатченко, Євген Ходаско, Донецька область, 5 канал.